Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок двадцять п'ятого квітня. І починаємо випуск новин з скорботною звісткою. У Лозовій в останню путь провели полеглого на війні захисника України Сергія Федіна. Ворог забрав його життя сімнадцятого квітня поблизу населеного пункту Червонопалівка Сєвєродонецького району Луганської області. Сергій був командиром бойової машини, командиром відділення п'ятого парашутно-десантного батальйону військової частини А одинадцять двадцять шість. Захиснику назавжди залишиться сорок років. Вічна пам'ять та шана Герою України, співчуття рідним та близьким. На поминальну неділю у Лозовій віддавали данину шани та молилися за українських воїнів, які відійшли у вічність. Парафія всіх святих землі Української, Православної церкви України та Преображенська парафія Української греко-католицької церкви міста Лозова провели літію біля поховання загиблих воїнів на центральному кладовищі міста. У богослужінні взяли участь голова громадської організації «Лозівське товариство родин загиблих за Україну «Пам'ять серця» Лариса Шевченко та голова волонтерської громадської організації «Жіночий легіон» Олена Лящук. Учасники кажуть, не збирали великої кількості людей, бо того вимагають воєнні заходи безпеки. Вічна пам'ять українським героям. І про ситуацію на аварійних колекторах у Лозовій. Поки водяники завершили ремонтувати ділянку колектору на третьому мікрорайоні і перейшли до другого етапу роботи на колекторі по вулиці Машинобудівників, обвалилася ще одна ділянка на четвертому мікрорайоні поруч із міською поліклінікою. В результаті цього обвалу понад шість тисяч лозівчан залишилися без води, повідомляє міський голова Сергій Зеленський. І додає, що працівники «Лозова водосервіс» обстежують ділянку, працюють максимально швидко та обережно. Для таких робіт громаді гостро необхідний потужний екскаватор. Після обстрілів значно зросла кількість аварій на мережах. Частина з них пролягає на глибині у понад сім метрів. Водяники вимушені кожного разу шукати потужну техніку в оренду. Голова громади каже, на найближчій сесії міської ради, що відбудеться вже цього тижня, проситимуть депутатів виділити кошти для ліквідації аварії. Нагадаємо, з початку року у Лозовій вже вп'яте обвалюється колектор. Всі аварійні ділянки знаходяться поруч з об'єктами, в які влучали ворожі ракети. Днями до Лозової завітав митець зі світовим ім'ям. Він розмістив свої незвичні рожеві інсталяції у Катеринівському стаціонарі. Вони виготовлені з акрилового скла у стилі біонізму. Символізують надію, на перший погляд крихку, але насправді дуже міцну. Автор робіт – український художник Альоша. Олексій Потунін народився та виріс у Лозовій. Нині живе й працює у Дюссельдорфі, але вважає себе українським художником.
Перше натхнення митець відчув у нині зруйнованому Росією Палаці культури. З початку повномасштабного вторгнення Олексій допомагає дитячим будинкам, школам та лікарням України. Дарує свої інсталяції, робить фото для світової спільноти та залучає донати. На зібрані ним кошти вдалося відремонтувати вже чотири дитячі будинки. Художник планує здобути підтримку і для Лозівської лікарні. У ліцеї номер дванадцять до Дня цивільного захисту провели практичне заняття, як надати лікарську допомогу при надзвичайній ситуації та що повинно бути в аптечці. Учням десятого класу продемонстрували, що потрібно мати в аптечці вдома або в аптечці при тривожній валізі, як надати першу долікарську допомогу, як і де виміряти пульс на собі або постраждалому. Дізналися учні і те, яка буває кровотеча, як зупинити артеріальну, венозну та капілярну. Повідомили школярам і алгоритм дій, як викликати швидку допомогу і обережно оглянути постраждалого. А у юнацькій бібліотеці провели захід, присвячений Міжнародному дню Землі. Це день, коли людство зосереджує увагу на гострих проблемах навколишнього середовища та вживає заходів для їх вирішення. На занятті дітям презентували книжки про сортування сміття, про те, як звичайні підлітки можуть змінити своє місто на краще. Прослухали важливу інформацію про те, як піклуватися про нашу планету. А потім провели підсумкову вікторину з використанням гаджетів. Організатори кажуть, саме ці квіз-вікторини дуже полюбилися юним відвідувачам. І до новин Харківщини. Цими вихідними Росія завдала ракетного удару по Харкову. В суботу пізно ввечері сталося кілька вибухів. Відомо про влучання ракет у Новобаварському, Слобідському та Основ'янському районах Харкова. Одна з ракет потрапила у землю, ще одна, ймовірно, розірвалася в повітрі над територією овочевої фабрики. Унаслідок ударів пошкоджені теплиці та робочі цехи. Про це повідомив голова Харківської обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. Також удар прийшовся по селу Котляри, розташованому у Харківському районі. Там зруйновані два приватних будинки, пошкоджені ще десять будинків, гараж і чотири автівки. Постраждалих через обстріли немає. За інформацією Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Харківської області, після обстрілу села Котляри сталася пожежа. У приватній будівлі зайнявся дах, також горіли залишки автівки. Крім цього, вибухова хвиля зруйнувала гараж, пошкодила дванадцять будинків, що знаходяться поряд, і чотири машини. Рятувальники також кажуть, жертв та постраждалих немає. Депутат та підприємець Курилівської сільради Куп'янського району допомагав росіянам красти українське зерно. За даними слідства, під час окупації села чоловік запропонував росіянам свою допомогу в незаконному вивезенні українського зерна. Все зерно співробітники вивозили на склади одного з підприємств депутата, а після цього воно вивозилося на автівках з російськими номерами у супроводі армії держави-агресора, розповіли у прокуратурі. Свої підприємства депутат перереєстрував за законами Росії і збирався сплачувати податки країні-агресору.
На цьому допомога окупантам не закінчилася. Чоловік добровільно передав російським військовим пальне, м'ясо худоби та автомобілі підприємств, дав їм доступ до приміщень своїх агрофірм для зберігання та ремонту військової техніки. В результаті депутат звинувачується за фактом колабораційної діяльності та за фактом пособництва державі-агресору. Він знаходиться під вартою. Якщо суд визнає вину чоловіка, йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від десяти до дванадцяти років. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події з життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось!